Це те, що залишилось від будинку. Повністю згорів дах, а також особисті речі власника. Пожежа сталася близько п'ятої години ранку. Отримавши повідомлення про полум'я, рятувальники терміново вирушили на місце спалаху.
двадцать третьего февраля на пункт связи части э, поступило сообщение о пожаре э, в селе Жадановка Змиевского района по улице э, Веселая, тридцать. По прибытию на место пожара было установлено, что горит э, приватный домовладение. По прибытию также было установлено, что на семьдесят процентов было уничтожено здание, э, горели домашние вещи.
Пожежа поширилась на сімдесят квадратних метрів. Це дві треті всього дому. Під час гасіння рятувальники виявили тіло сімдесятидев'ятирічного господаря будинку. Вочевидь, сусіди запізно помітили полум'я, а тому врятувати власника оселі не вдалося.
Э, При разборе пожара, а также э, ликвидации его было установлено, что есть фрагмент тела.
Одна з найімовірніших причин виникнення полум'я в житловому будинку села Жаданівка МНСники називають необачне паління.
Причина, по- э, предварительная причина – это неосторожное курение хозяина домовладения.
Над встановленням точних причин спалаху будинку зараз працюють працівники М Н С та співробітники Зміївського райвідділу міліції.